Усім привіт!Давай зіграємо в гру і спробуємо вибрати тільки одного персонажа з серіалу "Венздей" сезону 2. У тебе буде 5 секунд на відповідь. Розпочинаємо. Мерілін Торнхіл або Ізадора. Ларіса Вімс або Баррі Дорт. Бруно Юсон або Аякс Петрополюс. Пакслі Адамс або Юджин Отінгер. Донован Галпін або Річі Сантьяго. Енід Сінклер або Агнес Деміль. Мортіша Адамс або Гомес Адамс. Бабуся Венздей або Фестер Адамс. Б'янка Барклай або Рейчел Фейерберн. Тайлер Галпін або Венздей Адамс. Дякую за перегляд, підписуйся на канал і до нових зустрічей.